Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про тур Flamme Rouge Racing, точніше про серію гонок Flamme Rouge Racing у Zwift. Так само були деякі питання, і це не завжди очевидно, як це можна швидко взяти і почати це робити в плані їздити гонки, зареєструватися і так далі. Тобто це не просто ти запустив Zwift, підключив станок і поїхав. Є деякі маленькі деталі, нюанси, які ми, в принципі, пройдемо і обговоримо. От. Тож тоді переходимо, в принципі, до наших... Ні, трошечки, мабуть, про саму серію. Є вебсайт Flamme Rouge Racing Co.uk, це британці, <clears throat> британський домен, британці, в принципі, роблять. Річард, <laughs> основна граюча персона Річард і всі інші з ними. В принципі, тут на сайті постійно, якщо заходити, щось оновлюється, щось показується, якась інформація. В цілому, коротко про саму серію. Це моя улюблена серія, по-перше, вона мені дуже подобається, так як тут є дуже, ну, вона дуже популярна, багато людей приймає, бере участь у цих змаганнях, близько там 3-4 тисячі кожен тур, сезон, точніше, кожен сезон, там тури в сезоні може бути, зараз скажу, зазвичай це 3 тури. У нас це Тур Британія, Тур Франція, Тур Ватопія і World Tour. Вони достатньо різні, але загалом, здебільшого, це інший формат. Якщо ми розмовляли попередньо про ZRL, якщо ви не бачили, там відео має бути в описі, або якщо його ще нема, воно вийде, і воно буде вже тут в описі обов'язково. Так як ZRL — це такі гонки командні, коли раз там на тиждень у вівторок ганяється команда. Тут суть тура такова, що зазвичай це 9, 8, 9, 11 навіть гонок буває підряд. Кожен день, там вихідний тільки вівторок. Тобто, якщо там в п'ятницю починають ганяти тур, то п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, вихідний, і так до неділі ще там 5 днів проходять гонки. От, що йде на виснаження, на довгу. От. І плюс так само є командний залік, є залік персональний. Персональний залік розділяється на різні категорії, такі як General Classification, тобто жовта майка, хто найшвидший, то ти найкращий. Зелена майка – це найкращі і найсильніші спринтери. Горохова майка – це гірняки. І є allrounder, по-моєму, да, це Blue Jersey, тобто голуба майка. Це, по суті, сума всіх балів. Тобто, хто виграє по найкращий серед усіх категорій по сумі балів. Тобто, це може бути, ну, в цілому, це та людина, яка добре робить все, але недостатньо, щоб бути, можливо, першим, наприклад, у всьому або в якійсь категорії, але по сумі балів, тобто він швидкий і класний гірняк, спринтер і син маминої подруги, можливо, щось типу того. І тоді у нього буде ця Blue Jersey. От. І з дуже цікавого, що В команді, точніше категорії, і залік іде по 10 категоріях. Категорії 10, вони розділяються наразі там трошечки і по ватах, і по потужності на 5 хвилин, на 20 хвилин, і по racing score у, і по різним різним деталям, які, в принципі, по суті, зараз, можливо, не дуже важливі для людини, яка тільки починається, а коли вона буде вже втягуватись, там буде видно і зрозуміло. Але для початку там є 10 категорій, тобто, ну, є капсіцин там, найпотужніша це там АА+, Dragon, трошки поменше це там така сильна А категорія, CRP це низ А категорії, там GHT, Hub, Bon це B категорія, якщо брати до відношення до Zwift, K, GLP, PEP, що там ще, в принципі, і всі інші категорії, я їх виведу на екран, щоб я просто всі 10, можливо, я там не дуже пам'ятаю. От, тобто саме суть така, що змагатись може кожен, той, хто їде, той, у кого FTP 1,5 Вт на кіло, той, у кого FTP 5 Вт на кіло, там, 6, не знаю, 3 і так далі. Тобто всі можуть змагатись, і для всіх знайдуться свої супротивники. Звісно, ну, якщо брати жінок, там трошечки менше в цілому людей бере, приймає участь. Ну, це не тільки в цьому турі, це взагалі в спорті і в деяких моментах. Тобто, ну, десь воно менше популярно, десь воно більше популярно. Тому може бути тут трошечки менше людей, хоча загалом приймає дуже багато людей, ну, дуже велика кількість, я скажу, там до 3-4 тисячі на кожен тур. От. Тури, в принципі, починаються по сезону, типу там десь з вересня і поїхало, там іде тур тижневий через місяць, ну, місяць відпочинку, потім ще один, ще один, ще один. З найкращого, що було, це World Tour 2020, сезону 23-24. <clears throat> Він йшов 21 гонку. Тобто це було 24 дні, по 7 гонок, і між ними був один день відпочинку. Тобто це було, ну, мабуть, масовіший і найдовший віртуальний велотур взагалі, який я знаю. От, тому, ну, мені дуже зайшло, от я його персонально їхав, прям супер. От, тобто <clears throat> це дуже, дуже цікавий тур. Ну, тобто тур може складатись, зазвичай, точніше, він складається з гонок на очки, на бали, да? Тобто бали отримуються за фініш, за подолання фінішних сегментів, це завжди FTS, і за гірські сегменти, тобто, в принципі, ну, все сегменти і фініш. Все це сумується, от, і потім виводиться залік по окремих категоріях: спринтова, фінішна там і гірська. Ну і allrounder. От. І ще цікавого, це є gap, тобто, так як гонки стартують так, щоб всі, ну, це інтернаціональні гонки, і треба, щоб всі, в принципі, могли це їхати, стартувати із Америки, там, із України, з інших країн. А у нас різні часові пояси, хто в курсі, хто не в курсі. То тут є 6 таймслотів <clears throat> через добу кожні, там, по-моєму, 4 години, тобто гонка, 4 години, гонка, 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 гонка. От, тому є такі штуки, що, наприклад, зранку, з нашого ранку, у нас, наприклад, о 8 ранку їде там 20 людей, і вони там ну, не дуже сильно розганяють, бо їх мало. Там в 12 дня їх їде там 50, вони трошечки швидше, в 8 вечора збирається всі-всі-всі, весь народ, там більшість Європи їздить десь в цей час, і найпотужніші, можливо, гонщики, їх там їде, не знаю, 100-150, і вони ще швидше приїжджають. Тому <clears throat> люди, змагаючись з 8 ранку і з 8 вечора, вони просто не зможуть ніколи по часу там вивести, бо це велоспорт, драфт, швидкість і так далі, якщо це не ІТТ і таке інше. Тому придумав цю штуку E-gap, що воно рахується <clears throat> по відставанню від лідера в твоїй гонці по часовому слоту. В принципі, ця деталь, можливо, зараз не дуже вона потрібна вам. <clears throat> От коли будете їздити, вам буде більше зрозуміло. Ми зараз зібралися для того розібратися, як почати робити це і таке інше. От. А це трошечки така вводна по самому туру. Тобто рекомендую цей проїхати. Наступний тур буде, якщо ми говоримо про сезон 24-25 у лютому, з 14 лютого стартує перша гонка. І 23-го потім закінчиться, тобто там з одним вихідним. От, їхати не обов'язково всі етапи. Якщо ви хочете змагатись за якийсь персональний залік, тобто соло, по-любому їхати треба всі, іначе, ну, ви не зможете конкурувати з тими, хто проїде всі гонки. А якщо в командний залік, там є свої деталі, бо в командний залік ідуть бали, там є, точніше не так, там є чоловіча команда, міксова команда і жіноча команда. Плюс чоловіча, якщо, ну, інші команди поділяються ще на дивізіони, якщо їх багато, це чоловіча, бо чоловіків завжди, ну, трошки більше. От, тобто є там чоловіча команда першого дивізіону і другого. Наша зараз іде в першому, бо там по кількості людей бере. От, міксова і жіноча, вони просто без дивізіонів, або в другому, здається, бо їх там менше по кількості. От, тож в залік команди йде 8 кращих результатів за гонку. Типу, от якщо приїхало 20 людей, із них беруть 8 кращих своєї команди і сумують. І це йде в залік. Тобто, якщо ви приїхали погано, не приїхали, нічого страшного. Тобто, головне, щоб їхало, наприклад, якщо для чоловіків 8 людей, і щоб вони показували якийсь результат, да, там 8, 9, щоб там когось кращого вибрати. В міксову йде 4 чоловічі, 4 жіночі, і в жіночу 6 кращих результатів. Ну, тому що жінок, в принципі, я ж кажу, змагається там менше їх в цілому, там, да, наприклад, їх там їде 500, 2,5 тисячі чоловіків, і це от 3 тисячі учасників. Щось типу того. От, так вкратце по туру плюс-мінус розказав. А тепер пройдемо до того, що вам потрібно, щоб Змагатись. Я не кажу про там станок, пульсометр, Zwift і так далі, бо це у вас має бути. До речі, там відео про сам Zwift також воно має бути в описі. Якщо нема, воно там буде, точніше, ну, точно пізніше, або гляньте на каналі, воно вже десь має бути. Тож, їдемо Zwift. <clears throat> Тобто у вас має бути аккаунт Zwift. Я зараз вийду зі свого logout. В цілому, я думаю, у вас є станок, да, ви там, ну, бажано мати smart trainer і пульсометр, як мінімум, і ще вентилятор. Це вже поговоримо про Zwift. Тобто у вас має бути аккаунт Zwift, не знаю, заходите, ну там, якщо ви починаєте тільки, то вам потрібно вибрати якийсь там план, бо там у Zwift є перший безкоштовний, скоріше за місяць, а потім вам доведеться щось там вибирати собі підписку. Є такі дві підписки, місячна і річна, там вона там десь, ну, от економиться 2 місяці і так далі. Ну, для спроби можна безкоштовний аккаунт, звісно, і або вже потім помісячну підписку. Це не важливо. Тобто ви там берете, наприклад, да, реєструєтесь на сайті, проходите повністю, там заповнюєте дані і так далі. У мене вже аккаунт є, я просто зайду. Не буду реєструватись ще раз, не буду, ну, у мене є якийсь там ще, неважливо. Так, я заходжу в свій аккаунт, ось так виглядає мій аккаунт. В принципі, тут мій feed, от сьогоднішня гоночка була, Stage 6 ITT. Тут мої там, не знаю, підписники, feed гонок і заїздів моїх підписників, там моїх, типу, улюблених, там favorites, хто відмічений, і мої, в принципі. Мої там якісь цілі, от там тиждень, да, я там вже проїхав 518 км, там час, бла-бла-бла. Моя якась статистика, всі дані, тобто це ми проговорювали або проговоримо в відео про Zwift. Тобто у нас є аккаунт Zwift, це перший крок, ну, таке. Другий крок, реєструємось на Zwift Power. Я тут же теж зареєстрований, я зараз вийду з цього аккаунту. В принципі, заходимо на zwiftpower.com. Видно вебсайт zwiftpower.com. Тут вже є кнопка Login with Zwift, тобто ви натискаєте залогуватись з Zwift, воно вас перекидує на Zwift, тобто ви вводите пароль і імейл вашого Zwift аккаунту, який вже ви створили до цього. Ну, там нажмете логін, бо воно вже має... А, логін, це логін зараз іде в Zwift, і воно створює аккаунт. Так, в принципі, тепер у вас є аккаунт, і от як у мене тут Zwift Power Profile, так, бла-бла-бла. Заходимо в profile. Або ось кнопка Profile, або тут видно мій банерок команди Team Ukraine, мої якісь там персональні дані, що я там щось заповнював, це, в принципі, не суть і не дуже важливо. Там я для себе просто вивів якісь посилання на мій канал, на Twitch, Kick, там YouTube, все інше, на Zwift Racing, це ми далі зараз відкрию. Equipment просто додав, щоб не було питань, на чому я там їжджу, там Tacx, Sioma, там бла-бла-бла. І для чистоти гонок і всього іншого додаю своє відео зі своїм зважуванням.
На Dropbox, закидую сюди, щоб було видно, що я там важу там 72 кг, я що там, якщо схуд на 2 кг, значить, у мене там вага там 70 і так далі. Процедура зважування, вона теж там має свої особливості, типу там зважую щось, що має стабільну вагу, типу млин з штанги, гірю якусь, яка там 5-10 кг, потім стаєте самі на ваги, щоб було видно, що ваги точно показують вагу. Ну, там про мене, там бла-бла-бла, там Карпати Man, Київ Man, Фінішер. До речі, зайдіть, подивіться ці відоси, дуже цікаві. <laughs> Вам сподобається. Да, так, тут трошки про профайл, там, ну, у мене вже доданий просто посилання на Stravу, там мій level у Zwift, ми там кількість гонок і так далі. Там, в принципі, нас тут моя команда. До речі, про команду, але це трошки пізніше. Тобто зараз, якщо брати саме FRR, то тут команда не дуже важлива, але команда там, да, Team Ukraine, можемо зайти приєднатися. Там ваша FTP, вага, все це йде, вік, все це йде зі Zwift, мої там якісь показники, мої гонки. От, тобто аккаунт, другий step, аккаунт на Zwift Power у нас є, ми молодці. В принципі, тут багато чого, якщо подивитись, ліги, якісь змагань, сегменти, тобто хто хоче там зі Zwift Power розібратись, окремо, до речі, можна буде про сам Zwift Power зробити якесь відео, щось пройтись, якесь, якщо будуть якісь питання, бо тут, в принципі, профіль, Friends, ну, тобто є щось цікаве, але в цілому я тут більше майже нічим не користуюсь, крім якогось аналізу даних, трошечки іноді для порівняння. І все. От, і цей аккаунт потрібен для того, щоб тут, для гонок, в общем-то. От, це був другий step. Третій step, ідемо на сайт, хотів сказати, федерації, на сайт цього організаторів цих змагань. flammerowracing.co.uk. У мене знову ж таки є аккаунт, я виходжу, роблю logout. У нас тут є login register, тобто я беру реєстрацію і тут, ну, вводимо свій email, пароль, ім'я, яке ви хочете, Zwift ID і email, пароль для, тобто, sorry, це логін, email, пароль. Якщо ви створюєте аккаунт, name, Zwift ID, email, password, ну і confirm password, тобто, ну, в принципі, те ж саме, крім name і Zwift ID. Де нам взяти ваше Zwift ID? Якщо ви вже створили аккаунт на Zwift Power, а ви його мали створити на попередньому степі, заходимо в ваш профіль, отут натискаємо цей profile. Ну, коли заходимо там в Zwift Power, просто от, да, тут events, бла-бла-бла, заходимо в profile, і бачимо от тут в URL у нас profile, ну, там .php, знак питання, Z равно оці цифри, 6 цифр. Це ваш Zwift ID. Тобто ви копіюєте його, йдете сюди, там вводите, не знаю, там John Doe, наприклад, ой, якийсь John Doe, вибачаюсь, так, да, вставляємо свій Zwift ID, беремо мій email, там password який, і confirm password, в принципі, і створюємо аккаунт. У мене вже аккаунт є, я не буду створювати по новій, логінюсь свій аккаунт.
От, бачимо, в принципі, тут зараз трошечки пройдемось, що у нас тут є. Ну, по-перше, пишеться моя категорія, і там деяка інформація. Пройдемось по Rider Details, тобто пройдемось по всіх вкладках. Пишемо тут, вибираємо, точніше, свою країну, свій пол, команду. Обираємо команду Team Ukraine обов'язково, тому що якщо ви будете їхати гонки і у вас буде тут стояти інша команда або не буде стояти команда, бали будуть йти в ту команду або нікуди. А ми беремо, ну, ми обираємо команду Team Ukraine. Оцей, ну, Tour Club, все, вона вже залочена, тобто всі йдуть. Ну, бо я вже її обрав. Тобто обираємо здесь команду Team Ukraine, якщо ви бажаєте, якщо у вас немає своєї команди, ви там не в якійсь своїй команді. До речі, щоб додати сюди свою команду, треба звертатись до організаторів, здається, то це вже інше питання. От, приєднуйтесь до Team Ukraine. Home Club, ну це Lone Club, да, це Home Club, неважливо, обираємо всюди нашу команду. Team Racing Bio, тобто тут, в принципі, це для Team Racing, це не для FRR серії трошечки. Тобто тут, в принципі, нічого можна не обирати, не важлива інформація для нас наразі. My Cycling Platforms. От сюди підтягується наш Zwift ID, сюди можна додати якийсь indievelo ID, indievelo вже нема, а я сюди додавав, бо я їздив теж в indievelo. Вже є, це вже називається trainingpeaks Virtual, не знаю, зараз воно, походу, не буде з FRR там якось конектитись. І MyWhoosh ID, якщо потрібно, якщо хочете, бо гонки так теоретично будуть, можливо, проходити і на інших платформах, але наразі йдуть тільки на Zwift. Тому теж тут наша є ID, якщо нема, вставляємо цю ID з URL. Ідемо далі. Ну, тут моя категорія, це йде з Zwift Racing категорії Emerald. Хоча у мене вже Ruby, ну, воно тут не оновилось, не суть. І моя категорія в FRR це Dragon, DRA. То я казав про те, що там 10 категорій: Cup, DRA, CRP, GHT, Hub, Bond, бла-бла-бла і так далі, і так далі. І тут обирайте теж, ну, тут зірочки стоять, типу це важливо, ну, в принципі, так, обирайте свої девайси, там станки, на чому ви там їздите і так далі. Second Power Source і там, наприклад, девайс. Ну, у мене там це MacBook. От. Це заповнюйте Rider Details. Максимально всі дані, які ви знаєте, які потрібно тут, ну, які ми зараз пройшли. Що там йдемо, Edit Account, ну тут це, звичайно, просто редагування, нічого нас тут не цікавить. Event Registration. От. Потім, <clears throat> коли ми все це заповнили, у нас є категорія, якщо у нас є категорія. Якщо у нас тут нема категорії ще, або там є якісь інші нюанси, бажано проїхати пару гонок у Zwift для того, щоб в Zwift Racing з'явились хоч якісь ваші дані.
Про гонки. Зараз ми пройдемось, уявимо, що у вас тут вже щось є. Івент, ну, у нас зараз тут нових івентів нема, додати не можна. Тобто, коли будуть нові івенти, тут буде кнопочка там прийняти участь або взяти, або select, щоб його вибрати. Зараз іде тур в Атопі, я не можу його не поміняти, нічого зробити, він поки що тут один. Event Race Pass. От, коли ми вже зареєструвалися на тур, у нас, так як це закриті гонки, у нас будуть показуватись Race Pass, тобто, щоб потрапити на гонку, потрібно буде, наприклад, давайте подивимось на прикладі. Завтра у нас буде сьомий етап, 11 січня. Я буду їхати на 12:30. Ну, тут написано 10:30, бо це GTM чи UTC 0, коротше, GTM плюс 0 time, а у нас в Україні це часовий пояс GTM плюс 2. Тобто беремо до всіх цих, додаємо плюс 2, тому от це у нас 12:30. Клікаємо сюди, вона нас перекидує на Zwift, і в мене вже, бачите, тут стоїть плюсик. Завтра йде 72 людини, 4 на яких я підписаний. Це в моїй категорії, ну, в моєму таймслоті, ну, таймслот А, точніше не таймслот, а в PEN А. Ну і в інших там 79, там бла-бла, от підписаний. Тобто з моїх, ну, підписників, чи з ким ми один на одного підписані, їде там 2, 5, 7, 8, 12 людей аж завтра. На 12:30. От, можна взяти в календар там і так далі. Тобто той, хто з Zwift трошечки знайомий, там, в принципі, розбереться. Тобто все ми клікнули, що ми 11-го там на 10:30 хочемо їхати, отут поставили плюсик, і вона у нас з'явиться в івентах. Я зараз покажу. Зараз ми Zwift поки що хай заходить. Покажу, так. Тобто тут ми додались, і в принципі, все у нас поки що є. Там від тура до тура іноді міняються якісь правила, іноді що ще. Ну, як зареєструватись, цього вам буде достатньо. Інші якісь деталі, інформація можна вже буде отримати безпосередньо, там, наприклад, в нашому Діскорді командному і так далі. Тобто, ну, або запитати, написати тут, ще десь. Тобто, в принципі, ніхто вас не залишить просто так. От, я тут Just Watch, я скіпаю. От ми обираємо, я ж сказав, тут плюсик, да, і я зараз зайду в івенти. Наприклад, зараз він заходить. Ой, back to me. Та щось воно мене. Або станок підключені дані, все, enter, зараз я вийду. Чомусь воно мене підключило. Так, і ми дивимось івенти, заходимо в Events. І старт. Ну, до речі, да, тут показуються найближчі, тобто, якщо тут, то я його не побачу, ну завтра воно вже тут буде там. А якщо зайти в компаньйон на телефоні, воно буде показувати, що там івент стартує через там 20 годин, наприклад, і так далі. Тобто, ну, там вже можна буде розібратись, побачити і приєднатись. От. А про те, що я казав, що треба пару гоночок проїхати, щоб вони відобразилися тут, щоб хоч якась у вас, хоч якісь дані про вас були, якщо ви взагалі нічого не робили, нічого не їздили в Zwift, Щоб там якась категорія заасайнилася і так далі. Там. От, це треба зробити. І як це зробити? В принципі, заходите знову ж таки в Zwift, заходите в івенти, там купа якихось гонок. Саме, точніше, обираєте type Race, а не Group Ride. От і тут буде купа гонок. І можете взяти, не знаю, будь-яку. От старт через 30 минут, типу, хвилин стартує якась гонка. Беремо її, там, да, тут обираємо свою. Ну, зараз воно по Racing Score стартує, а не по ABCD категоріях. От, і обираємо якусь, ставимо плюсик там і їдемо. І, в принципі, все. Ну, або іншу якусь. О, тут же, бачите, тут все ще по категоріях ABCD, там 4, 5, 3, 2, 3, 9 і так далі. Стартують категорії і гонки. От, тому таке. Що у нас далі? My Activities, My Teams, Logout. В принципі, по цьому і все. Тобто, що від вас потрібно? Аккаунт на Zwift, ви реєструєтесь, йдете через Zwift, реєструєтесь на Zwift Power. Потім, коли все окей, йдете, реєструєтесь на Flamme Rouge Racing, використовуючи Zwift ID з Zwift Power, який прийшов. І налаштовуєте тут свої дані в Rider Details. От. А категорія, в якій ганятись і так далі, вона вже буде визначена в ході там або класифікації, або якщо ви просто їздили якісь інші гонки, або не їздили, треба щось проїхати. Тобто вам назначиться якась категорія, у мене от написано DRA, і далі вже можна буде щось робити. І якщо тут ще там по сайту, в принципі, там по результатах, наприклад, ну, що можна тут ще подивитись, це розклад тура, да, там якісь, у них там є магазин, так інше, і результати. Наприклад, по туру та ж сама от GC категорія, можемо просто відкрити, подивитися, як воно буде показувати, просто для того, щоб зрозуміти, що і як. Наразі от йде тур в Ватупі, і пройшло вже 6 етапів, точніше не пройшло, сьогодні йде 6, тобто люди ще їздять. Зараз відкривається Yellow Jersey, і бачимо, що скільки людей у нас тут. Filtered from. Угу. Ну, тобто, ну, достатньо, до речі, це по 20, да, 1500, тобто майже 1600. На цьому турі, на жаль, не так багато людей, тобто десь близько майже 1600, якщо я не помиляюсь, які, ну, їдуть. От, але тим не менш. Можемо подивитись, не знаю, там, що, ну, можемо мене подивитись. Але тут буде за Stage 1, по-моєму, да? Stage 1, да, тут воно показує, що я був і 56 серед усіх, а серед усіх це, по-моєму, там у нас 156 людей їде цей. І тут же так само буде посилання на Zwift Power, Zwift Racing. До речі, Zwift Racing, да, забув. Заходимо, є така ще аплікуха, сайт zwiftracing.app, Events, тобто ми заходимо, знову таки бачимо, що в мене тут он мій типу аккаунт, я можу розлогінитись, подивимося, як назад туди зайти. Логін. Заходимо, логін. О, тут це напис STRAVA, тобто воно мене запитує залогінитись через STRAVA. Ну, якщо у вас є STRAVA, скоріш за все, от, я вже залогінився. І, в принципі, от, щоб тут подивитися результати, знову ж таки, беремо Zwift ID з Zwift Power, копіюємо сюди, а ну-ка.
Ага, і я переходжу на свій аккаунт. В принципі, ага, отак, Riders. По суті, зможете зайти на себе, теж додавши отак Riders, slash і ваш Zwift ID. І можете подивитися, у мене рейтинг 933, нічого себе, росте, росте. Я молодець. <laughs> Давно не заходив. Ну, не давно, я знав, що Ruby, ну так. Заходимо в результати. Бачимо, тут теж відображаються тільки гонки. Бачимо результати моїх гонок, тобто як у нас категорія підвищилась. Тут теж 10 категорій оцих Zwift Racing, типу від ну от, Diamond найвище, потім Ruby, Emerald і так далі, і так далі. Вони теж розділяються по якихось, ну, по балах, типу от Ruby стартує від 1900 до 2200, по-моєму, 300 балів там різниця. 2200 це вже Diamond, а до 1900 це Emerald. От 1600, 1900 це Emerald, тобто по 300 балів воно так розділяється. Вони там, ці бали нараховуються за те, що ви там виграли у когось, програли, знімаються, виграли, нараховуються, виграли у супер якихось крутих чуваків більше дало, виграли у таких самих, як ви, дало трошки менше і так далі. О, цей Racing Score використовується так само, як і для визначення категорії для Zwift, для FRR частково, так і для інших і деяких серій, які використовують ці дані. Тобто, от, в цілому теж тут все моє витягнулося зі Zwift Power, зі Zwift, тут вага, і зріст, і все інше, все інше. От, ну, тут теж є якісь там цікаві деталі, там є якісь там Compound Score, Critical Power, там Work Capacity. Для кого це якісь там просто бла-бла-бла-бла цифри, неважливо. Це аккаунт теж, тобто ви можете зайти, подивитись на себе, на свої результати, можете подивитись ваші, тобто от гонку сьогодні, наприклад, я їхав на, ну, воно думає, що я їхав на 91%. Ну, насправді я їхав майже 52 хвилини з 4,2 вати на кіло і да, 20 хвилин, це моя бронза, типу. Сьогодні 20 хвилинку я приїхав з, ну, це мій третій найкращий результат, 314 ват. Я думаю, так, майже, я б сказав, що на сьогодні це було 100, а в цілому, ну, можливо, да, на 91. Але вже, ну, свіжості нема і так далі. Але <clears throat> про мене будемо закінчувати. От. Сподіваюся, що ця інформація була корисна. В принципі, не забуваємо три степи: Zwift, Zwift Power, FRR, веб-сайт. І ще можна зайти на Zwift Racing, подивитись. От, тобто реєструємось, заповнюємо всі дані і йдемо в Discord команди або десь там просто реєструємось на гоночку і їдемо. І не забуваємо вказувати команду нашу, вашу, <laughs> і все буде окей. От, сподіваюсь, що тут все стало зрозуміло, як і з чого почати. Тобто там, якщо будуть якісь питання, знову ж таки, можна писати в коментарі, якщо я щось забув, не так сказав, ну, теж може бути. Теж пишіть всю цю інформацію, хто буде дивитись відео, вона йому буде корисна, він її прочитає, подивиться, може якісь рекомендації від себе там Хто захоче додати, от такі справи. Тож, сподіваюсь ще раз, що це було все цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дуже буду вдячний. Рухаємось до 1000 підписників. Сподіваюсь, що скоро ми дійдемо до цієї цілі. Ми, я не знаю, в принципі, я <laughs> якось так. От. Всім пока, до наступного відео.